Three, two, one.
Гей, малята, не сидіть, на фізкультуру поспішіть. Будем бігати, стрибати, разом силу розвивати. Ну що, готові? Почали!
Пропоную юним спортсменам закріплювати вміння стрибати у висоту з місця та пролізати під дугою боком. Діти виконують підлізання під дугу, які заввишки п'ятдесят сантиметрів, лівим та правим боком. Після підлізання діти виконують стрибки у висоту з місця, намагаючись достати стрічку, яка підвішена на висоті вище від піднятої руки дитини на п'ятнадцять сантиметрів. Назад повертаються швидким бігом. Так виконати по чотири-п'ять підходів.
I don't need your love. I don't need your love anymore. Love. I don't need your love.
Час погратись нам прийшов. Гра – це радість, гра – це сила. Хай усмішка всім світить мила. Готові разом з нами пограти? Тож почали.
Рухлива гра у ведмедя у бору. Серед гравців обирають ведмедя, який спить у барлозі.
Всі інші гравці – це діти, які живуть у будиночку, що знаходиться на протилежному боці майданчика.
За сигналом дорослого діти йдуть у напрямку до ведмежої барлоги, підходять до неї та промовляють.
У ведмедя у бору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас ричить. Після цих слів ведмідь прокидається і починає наздоганяти дітей до будиночка. Спійманих дітей ведмідь відводить до себе у барліг, і вони пропускають одну чергу гри. Після завершення гравці обирають іншого ведмедя. Варто слідкувати за тим, щоб ведмідь не порушував правил гри, не виходив завчасно з барлога та не забігав у будинок до дітей. А тепер, малята, будемо гру розпочинати. У ведмедя у бору гриби ягоди беру, а ведмідь не спить і на нас ричить. Тікаймо! Молодці усі малята, і хлопчики, і дівчата.
Нашому заняттю вже кінець. Відпочинемо, малиць. Всі старалися завзято. До нових зустрічей, малята!